Сьогодні ми обговорюємо проблемні питання, з якими стикаються вразливі категорії населення на території Краснокутської громади. З нами сьогодні очільниця Краснокутської громади Ірина Олександрівна Карабут. Ми, власне, вже провели опитування серед мешканців громади та переселенців і розібрали питання, які їх турбують найбільше. Отже, перше, що питають люди, це яка допомога наразі надається на території громади. Стосується і В П О, і вразливих категорій населення, і як її можна оформити.
У нас декілька видів допомоги як для вразливих категорій населення, так і для ну, і внутрішньо переміщених осіб. Ми їх майже вразливі, ми вразливі категорії населення, ми їх ніколи не ділимо на внутрішньо переміщених чи місцевих мешканців. У нас вони є вразливі, то вони є вразливі. Якщо у нас є внутрішньо переміщені особи, то це все населення, яке до нас заїхало в громаду. На початку війни Краснокутська громада прихистила вісімнадцять тисяч переселенців. Це були в основному люди із тих районів, які перебували під обстрілами, були люди, які потребували стороннього догляду, ми забирали з деяких громад. І от зразу ж, яка допомога? Ну, найперше, це допомога в поселенні. Тобто треба цих людей було десь розташувати. В нас всі заклади освіти працювали, як будемо говорити, прихистки. Тобто там у нас розселялися люди, і но зараз у нас в закладах не живуть. У нас один, одне єдине місце компактного проживання – це стаціонарне відділення Краснокутського територіального центру, де постійно проживають внутрішньо переміщені особи, які потребують стороннього догляду. Значить, яка допомога на сьогодні надається вразливим категоріям населення? Це матеріальна допомога, я маю на увазі гуманітарна допомога, це допомога консультаційна, і, де, і також у нас сьогодні є такий вид допомоги, як матеріальна, тобто фінансова допомога, є у нас така програма, коли ми надаємо не тільки вразливим категоріям населення, які теж враховуються до цього, коли ми надаємо допомогу на лікування, коли ми даємо допомогу таку, коли людина попала у досить скрутну ситуацію при наявності документів, у нас розроблений порядок, положення надання такої матеріальної допомоги. Також ми надаємо допомогу психологічну, тобто з першого дня війни у нас такий вид допомоги досить поширений, бо дуже багато людей потребувало саме психологічної підтримки, тому наші психологи, які у нас працюють в інклюзивному центрі, вони надавали перемогу як внутрішньо переміщеним особам, так і сім'ям, які втратили близьких людей. Це на сьогоднішній день досить така проблема. Ми сьогодні навчаємо, зараз навчається у нас з апарату селищної ради людина, яка працює в основному з сім'ями загиблих. І тому, звичайно, ця, ця людина, бо от вона сама зіткнулася з цією проблемою, як працювати з сім'ями загиблих, то е, проходить навчання і говорить про те, що це навчання їй дуже допомагає у спілкуванні із сім'ями загиблими.
Ще люди кажуть, що ось часом зменшився обсяг гуманітарної допомоги. Чи можете ви підтвердити чи спростувати цю думку? Якщо так, то чому так сталося? І де інформують людей?
Я скажу, знаєте, з перших днів війни, дякуючи такій взаємодії, співпраці з органів всієї державної і державної виконавчої влади, ми забезпечували гуманітарною допомогою, яку нам, яка надавалася нам із Харківської обласної військової адміністрації. Також нам дуже багато надавали різної гуманітарної допомоги фонди. Так, це правда, що на сьогоднішній день зменшилася кількість гуманітарної допомоги. Зараз нас гуманітарну допомогу надають благодійні фонди, які заходять до нас в громаду і працюють з багатьма людьми, тобто вони забезпечують людей похилого віку. Знаєте, на сьогоднішній день такої гуманітарної допомоги, ну, я так вважаю, і я вважаю, що це правильно, мені здається, що сьогодні гуманітарну допомогу треба забезпечувати ті райони, які дійсно потребують цього. І ми це людям пояснюємо. Ті райони, де, які перебувають під обстрілами, ті райони, які деокуповують, деокуповані, то там, звичайно, ця гуманітарна допомога потрібна. У нас зараз працює дуже активно, працює Церква Спасіння. Ми, до речі, з усіма організаціями, громадськими організаціями працюємо, і вона надає цю гуманітарну допомогу доволі часто. По населених пунктах вони розвозять за свій рахунок своїми людьми, роздають цю гуманітарну допомогу людям у вигляді продуктів харчування. Інколи до нас заходять фонди, які роздають одяг, тобто тим людям, які дійсно цього потребують. Так, об'єм зменшився, ми стали е, менше гуманітарної допомоги отримувати. У нас от працював польський фонд, тут перший двадцять другий рік ми весь працювали просто над роздачею цих пакетів. Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день, я ще раз говорю, так, обсяг зменшився, але все рівно гуманітарна допомога є. Тобто, особливо ми зараз намагаємося, коли ми отримуємо із області гуманітарну допомогу, то ми її насамперед хочемо надати внутрішньо переміщеним особам. Але, звичайно, знаєте, кількість їх зменшилася, набагато зменшилась, не набагато, ну от не приходять вони її отримувати.
Але ми їх забезпечуємо в першу чергу і отак от видаємо її. Тобто працюють фонди, працюють різні громадські організації, а через нас ми працюємо спільно із Харківською обласною військовою адміністрацією, і ці пакунки, які ми від них отримуємо, ми їх роздаємо внутрішньо переміщених особам.
Угу.
Ми все це фіксуємо під підпис, під документи і роздаємо ось так.
Угу. А як та де інформують людей про гуманітарну допомогу видану?
Значить, найперше, ми це висвітлюємо на нашому сайті, на нашій сторінці в соцмережах. У нас створений телеграм-канал для внутрішньо переміщених осіб, де ми всі ці оголошення фіксуємо. До речі, можна, знаєте, це дуже швидко розходиться, навіть коли, наприклад, от ми привезли сьогодні вранці, так, гуманітарну допомогу оголосили, і вже через дві години дуже швидко черга стає. Тобто, ну, звичайно, таких черг немає, як раніше, але от саме так ми інформуємо через засоби, через соціальні мережі. Для, в старостинських округах там у нас теж працюють старости, працюють команди, в офісі старости працюють, працює команда, і там теж через їхні місцеві канали вони людям оголошують про гуманітарну допомогу.
Угу. Ще от люди задають таке питання, вони не розуміють, як взагалі оформити соціальну допомогу, допомогу на лікування та проходження реабілітації, куди треба звертатися.
У нас працює цілий відділ звернень, і на нашому сайті теж висвітлені ці питання. Ну, найперше, дивлячись, який статус будуть оформляти. От сьогодні, наприклад, дуже багато розмов ведеться за оформлення статусу «Діти війни» на території нашої громади. І люди йдуть до них, ми документи ці приймаємо, але поки що в постанові там, знаєте, таке от, ми зараз звернулися за роз'ясненнями, ми документи приймаємо усіх бажаючих, які оформляють цей статус «Діти війни», так як, знаєте, таке положення двояке. Ми знаходимося в зоні можливих активних бойових дій, але, звичайно, у нас, слава тобі, Господи, немає такої проблеми, як є в інших громадах, так, наприклад, як в Золочеві. Але у нас є внутрішньо переміщені особи, і саме з тих регіонів, які перебували під обстрілами. І в цих людей уже, вони вже отримують цей статус, діти таких внутрішньо переміщених осіб отримують у нас статус дітей війни. Далі, Наприклад, як от людині звернутися за надання якоїсь соціальної допомоги, чи, можливо, які документи і так далі. У нас працює центр надання адміністративних послуг, який надає всі адміністративні послуги. У нас багато їх, у нас вже більше триста таких адміністративних послуг, також і для внутрішньо переміщених осіб, і ми працюємо в цьому плані дуже добре. Тобто всі види надання послуг у нас є. Якщо це соціальні послуги, у нас працює і центр надання соціальних послуг, також у нас працює територіальний центр, також у нас працює центр для роботи з дітьми. У нас, от, наприклад, в Краснокутську у нас дуже багато дитячих будинків сімейного типу, у нас є патронатні сім'ї, і з цими сім'ями у нас займається центр надання соціальних послуг, який у нас є і працює саме із вразливими категоріями населення, які мають дітей. Також працює із сім'ями, які попали в складні життєві обставини. Тобто все це, ну, все це в нас вже напрацьовано, і я вважаю, що це наш плюс. Дуже добре працює саме цей центр от, з, з тими ситуаціями, з якими ми сьогодні працюємо.
Мгм. А от на сторінці громади є взагалі, можливо, якийсь блок, де є алгоритм, от, щоб отримати цю соціальну послугу, вам потрібно звернутися?
Звичайно, звичайно, у нас є і на сайті, на сайті і на сторінці громади у Фейсбуці періодично ми там поновляємо, поновляємо те, все те нове, яке з'являється, ми обов'язково про нього друкуємо, і алгоритм дій, дій для кожної людини, яка має отримати цю послугу, у нас воно є.
Мгм. Е, і ось тут таке от питання життєве. Е, жінка відповіла розгорнуто про свою проблему. Ситуація така, що вона жителька Краснокутська, е, але переїхала у інше село Краснокутської громади. Хотіла вона оформити собі, здається, малозабезпечена родина статус, а виявилося, що власник житла виписав її і двох її неповнолітніх дітей з будинку. Тобто родина залишилась без прописки. От куди вона може звернутися зараз?
Ну, найперше, найперше, якщо дійсно така ситуація трапилася, ну, з неповнолітніми дітьми зараз внесли зміни в саму схему, внесли зміни в саму реєстрацію. Звичайно, їй треба звернутися, якщо вона в селі, в тому чи іншому, їй треба звернутися насамперед в старостинський округ. У нас усі старости комунікабельні, які працюють доволі тісно з людьми, і я гадаю, що на всі питання які стосуються надання їй допомоги, їй там обов'язково допоможуть, порадять, що треба зробити. Ну, те, щоб вона оформила малозабезпечену, у нас дуже багато людей, які бажають оформити малозабезпечену сім'ю, малозабезпечену, ну, от, категорію малозабезпеченості, але там є цілий ряд вимог до цього. Ну, я конкретно зараз говорю, якщо людину, яку виписали просто-напросто із домоволодіння того чи іншого, хай звертається, будь ласка, зі старости. Увесь алгоритм дій у старост є, і я гадаю, що треба підходити до кожної ситуації індивідуально, і вихід завжди знайдеться. У нас по громаді дванадцять старостинських округів. Ми їх не скорочували. Всі старостинські округи ми зберегли. В шести округах працюють адміністратори ЦНАПу, віддалені робочі місця в най-, найбільших старостинських округах. Окрім цього, в нас всі старости наділені повноваженнями е, здійснювати нотаріальні дії. Тобто люди, чи це, на, до речі, коли е, В П О реєстрували, то у нас рішенням сесії доступ до реєстрів дістали всі старости мали. Тобто нас люди йшли, їм не треба було їхати нікуди, вони на місці отримували цю послугу, вони реєструвалися саме там. У нас навіть одна із старост у нас в старостинському окрузі, вона, вона в нас здійснює реєстр речових прав на нерухоме майно. Тобто тут у нас в ЦНАПі в центральному є, і ще є в селі. Тобто, знаєте, ну в нас люди, я вважаю, ну всі старости, ну уявіть собі, що в кого майже там, де була сільська рада, там є старостинський округ. Там завжди є людина, яка тобі допоможе. І наші старости, вони, ще раз кажу, комунікабельні, вони мають досить тісні зв'язки з жителями. Якщо в нас виникають якісь питання, по, ну, ну не завжди, знаєте, як ну, люди ж різні бувають, ми відкриті для всіх. Телефони, телефон мій, моїх заступників, він повністю, ну, він майже є в усіх. Тобто вони мені пишуть, я з ними ввечері переписуюся з людьми, незадоволеними, задоволеними. Теле, ну, в общем, комунікація, я вважаю, у нас є. Дякувати Богу, дякуючи тим, що ну, є прекрасна команда, я вважаю, яка сьогодні працює задля людей. І в нас в цілому людиноцентризм – це головне сьогодні. Я завжди про це наголошую кругом. Людина в центрі, в центрі, все. І навкруг цієї людини, яка б вона не була, ця людина, але навкруг цієї людини повинні працювати всі. Тобто ми повинні працювати на потреби людей, задовольняти потреби людей. Звичайно, люди різні, дуже різні, але все рівно це люди, і ми з ним повинні працювати.
Ще писали люди, що е, замало пандусів у громаді. Ось скажіть, будь ласка, чи встановлені вони на важливих
Значить, на сьогоднішній день в усіх офісах старости, якщо це ми говоримо за громаду, пандуси встановлені. У всіх ФАПах, амбулаторії, центрах первинної, на первинках, там, тобто такою амбулаторіях, де люди звертаються за наданням медичної послуги, пандуси обов'язково встановлені. Пандуси встановлені також на закладах, для, в закладах освіти. Зараз єдине у нас місце, в нас кругом пандуси встановлені. Якщо люди звертають, якщо люди говорять про це, то хай скажуть, де їх немає. І ми обов'язково це візьмемо під контроль. У нас зараз ми єдиний, у нас центр надання адміністративних послуг, який у нас зараз є, він існує. Зараз ми там робимо згідно вимог всю доступність для інвалідів, і бо там плануємо відкрити центр «Дія», «Дія-центр». І зараз там ми поновляємо пандус. А так в нас всі заклади, які є в громаді, вони для людей доступні.
цікавляться, пишуть, що ми розуміємо, що війна, але чи можна збільшити кількість спортивних культурних заходів для вразливих верств населення?
Ну, для того, щоб в нас вони проводяться. В нас вони проводяться, але, звичайно, мені здається, що найперше і сьогодні головне – це безпека. Це безпека, громада не так далеко розташована від кордону, і в нас заходи, в нас багато дуже зараз реалізується проєктів, культурних проєктів, дуже багато. Є такі проєкти, в нас їх реалізують громадські організації за співпраці з селищною радою. І от зараз, наприклад, у нас працює реалізація проєкту «Ріка». Тобто там навчають, можливо, ви бачили, так?
Так, так.
І ще ціла купа проєктів, там і «Прекрасно кут», і, ну, дуже, в нас багато дуже культурних проєктів. Також у нас працюють і спортивні секції, і вони по сьогодні вони працюють. Єдине, що ми не можемо зараз проводити змагання такі масштабні, ми влітку їх проводили на свіжому повітрі і так далі, а зараз ми їх не можемо проводити у зв'язку з безпекою людей. У нас є зараз, у нас є укриття, але це не бомбосховище. В основному всі заходи ми проводимо в укриттях на сьогоднішній день, бо тривога лунає дуже часто. І я гадаю, що ну, ми проводимо, ще раз кажу, ми проводимо збільшити, будемо дивитися, як, які, яка буде ситуація в країні, яка буде ситуація в цілому на фронті, і будемо все робити задля того, щоб людям було комфортно жити у нас. Ну, ще раз кажу, кордон тридцять шість кілометрів на простець, дуже близько. І це дякувати Богу, що ми так живемо сьогодні.
Угу. А для діток з інвалідністю проводяться якісь заходи?
Звичайно, звичайно і обов'язково, по мірі можливостей, я ж вам сказала, що у нас є центр, який працює із вразливими категоріями населення, і обов'язково проводимо все те, що можемо, і дітям у нас от працює інклюзивний центр, до речі, який дуже у нас дуже-дуже гарний. Там працюють фахові, фахівці високого рівня. У нас внутрішньо переміщені особи, коли ходять на заняття туди, а в них там дуже багато діток з аутизмом, знаєте, ну різні-різні діти. І то навіть от діт, внуки моїх колег, які працюють зі мною, які переїхали сюди е, і живуть зараз у нас, то от з їхніх слів, що немає навіть таких фахівців у Харкові, як у нас є. Тобто в нас дуже класні спеціалісти, які працюють в інклюзивно-ресурс, ресурсно, інклюзивно-ресурсному центрі. Вони живуть цією роботою. От я навіть, можливо, це ну, трошки не до теми. Моя онука, яка була тут ось перший період війни, то е, ходила туди, то донька говорила, що нас такого в Харкові не було. У нас дуже круті фахівці, які працюють саме з дітьми, які потребують такої особливої уваги.
Угу. І е, ще от питання також від мами. Е, вона написала, що не вистачає у громаді дитячих лікарів. От, е, і таке питання, чи звертаються люди в інші лікарні області, якщо їм треба обстежити дитину?
Ой, це не тільки дитячих лікарів. У нас лікарів дуже не вистачає. Багатьох лікарів, не ті- не тільки дитячих. Зараз ми, у нас була до війни програма підтримки е, молодих лікарів, і зараз ми знову готуємо цю програму. Знаєте, коли розпочалася війна, у нас багато було людей, лікарів, е, які приїхали до нас і почали працювати. Ми всіх прийняли на роботу. Вони у нас працювали дев'ять чоловік. Уявіть собі, у нас в центральній лікарні працювало дев'ять нових лікарів і дитячі лікарі в тому числі. Але коли трішечки в Харкові заспокоїлося, вони поїхали до себе додому. Вони в нас тут і жили, і ну, все було нормально, і ми так раділи, думали, о, залишиться у нас. Ні, вони уїхали. І тому ми зараз працюємо над цією проблемою. Ми хочемо, щоб до нас приїздили сюди. У нас є у планах реконструкція нежитлової будівлі поліклініки у житловий будинок. Ми зараз виходимо на, з цим, з цим проєктом на різні конкурси, пишемо проєктні заявки. І для того ми, ну, все рівно, навіть коли от сьогодні, от, наприклад, сьогодні будь-який лікар захотів приїхати в Краснокутську громаду, ми будемо раді. Ми його обов'язково знайдемо житло, поселимо і забезпечимо всім необхідним, ще й підйомні дамо. Тобто ми вітаємо лікарів, ми готові працювати з ними і дуже е, Велике таке бажання, щоб саме забезпечити всім необхідним, щоб в нас ці лікарі були на постійно.
Угу. Добре, і от останнє питання стосовно роботи якраз. Е, Чи є робочі місця зараз у громаді та чи є приклади, куди вдалося працевлаштувати переселенців?
Є у нас, у нас в основному громада сільськогосподарська, і тому дуже багато, дуже багато сільгоспвиробників.
Новости Петрович.
Якщо є бажання, будь ласка, є у нас, в нас є видобувні компанії, які працюють на території громади, які теж потребують робочих рук, то і навіть навчають. Багато дуже внутрішньо переміщених осіб зараз повлаштовувалося кругом. В нас зараз, я думаю, ну, в нас не проблема із роботою, було б тільки бажання. Було б бажання, і, будь ласка, в нас люди, які хочуть працювати, вони працюють і заробляють.
Угу.
Але я вам скажу, що м, такої дуже великої, е, великого бажання у багатьох немає. Тобто, якщо є, завжди, будь ласка, є де працювати, є. Знаєте, от у нас навіть велике в нас комунальне підприємство, яке надає цілий ряд послуг. І от ми дуже довго, наприклад, шукали талановитого тракториста, чи водія, чи навіть до нас, у нас заробітна плата в житлово-комунальному підприємстві п'ятнадцять тисяч гривень.
Бригадист.
Тобто, будь ласка, приходь і працюй.
Мотивация хорошая.
Тобто в нас нормальна заробітна плата в нашому комунальному підприємстві. В нас є що робити, в нас великі плани, в нас є цехи, ну, в нас усе це налагоджено. Тому, якщо людина бажає, будь ласка, це завжди вітається і в нас є, ще раз кажу, в нас є, в нас навіть, знаєте, у наших планах сьогодні головне збереження існуючих і створення нових робочих місць. Ми працюємо зараз із своїми, із своїми сільгоспвиробниками, тобто найкращий інвестор – це свій інвестор. І дуже в нас багато планів. Я думаю, що на той рік у нас буде отак. У нас є дуже гарні такі, знаєте, ну я не буду це розголошувати, але я думаю, що це платники, насамперед це П Д Ф О збільшиться в громаді, також вони ще будуть ще і ще інші види податків. Тобто все залежить від того, знову таки, як буде ситуація складатися на фронті.